Запрошую вас в творчу майстерню. Сьогодні ми з вами спробуємо самі виготовити меблі. Готові? Тоді запрошую вас на меблеву фабрику, де ми будемо виготовляти стільці. Для роботи нам потрібно кольоровий картон, ножиці, клей. Спочатку приготуємо деталі. Колір вибирайте за своїм бажанням. Нам потрібно два прямокутника, один великий – це буде спинка і сидіння стільчика. І маленький прямокутник – це будуть ніжки нашого стільчика. Ділимо наш маленький прямокутник на 4 рівні частини. Нам допоможе лінійка і олівець. Це у нас вийшли 4 ніжки для нашого стільчика. Далі потрібно зігнути всі деталі, як показано на фото. Але не забувайте, щоб висота всіх ніжок була однаковою. Тепер беремо великий прямокутник, згинаємо його навпіл, рівняючи куточки і сторони. Можемо з'єднувати всі деталі. Наносимо клей на зігнуту сторону нашої ніжки і приєднуємо до сидіння стільця. Ось такі меблі вийшли у мене.